Привітики! Сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему, тому що вже дуже багато українців, я дивлюся в соціальних мережах, їдуть назад до Європи. Що відбувається з Канадою, чому вони не хочуть тут жити? Сьогодні все вам розповім. Поїхали! Почнемо з того, що в Канаді не все так солодко, як кажуть і розказують нам деякі блогери. Насправді це так. Хоча, ви знаєте, люди, які прожили тут уже двадцять-десять років, вони дивляться ось цих новонароджених блогерів і кажуть: божечки, що ви мелете, це все неправда, як взагалі таке може бути? Чому відбувається так? Тому що вони вже живуть тут двадцять років і не бачать всі ті нюанси, які бачать нові люди, які тільки приїхали. Так? Наприклад, якщо ви живете в своєму житлі, вам все здається вже звичним, нормальним, але якщо прийде людина, вона відразу може сказати, що не так, що б вона тут змінила, якщо ви в неї це спитаєте, звичайно. Тому нові люди, нове враження, і з одного боку це дуже цікаво, особливо, наприклад, якщо ви тільки збираєтесь в Канаду або ви вже в Канаді і дивитесь нових блогерів, які тільки також приїхали, вони діляться справжнім своїм враженням, тому що е, у людей, які живуть тут довго, воно вже це враження притупилося, його взагалі вже немає. Для них це звичайний їх дім. Ви знаєте, що Канада дуже гарно допомагає українцям. Це три тисячі на початку вашого шляху. Я хочу сказати, що це дуже добрий початок, дуже добрий стартовий капітал. Звичайно, не багато, прям чересчур, так? Якщо, наприклад, подумати, для України ці гроші великі, але для Канади вони ось такі малесенькі. Але якщо ви відразу будете шукати роботу, то вам це просто ось такий невеличкий фундамент, така допомога, яка покращить ваше знаходження тут. І це, звичайно, готель, який надається на два тижні. Іноді в холодних провінціях ви можете отримати на тридцять днів, що також дуже добре. Що ви знаєте, коли я їхала до Канади, тільки приїхала, побачила цю всю допомогу, була просто в шоці і не очікувала, що дійсно така країна класна, вона допомагає українцям, але іншим національностям допомагають набагато більше. Я дуже вдячна, що українцям допомагають, але ви не думайте, що нам тут просто такі золоті гори, тому що є багато інших національностей, які приїжджають до Канади, і їм дають на цілий рік житло, їм дають на цілий рік виплати і дуже багато різних бенефітів. Але що маємо, то маємо також, також непоганий варіант, який ми отримали. Але ж чому українці все-таки не живуть тут, а їдуть назад? Є така категорія людей, які приїжджають до Канади на два тижні, оформлюють виплати, оформлюють кредитні карти, знімають всі гроші з кредитних карт та їдуть назад до Європи. Я не хочу засуджувати таких людей, вони зробили, як зробили. Потім, можливо, в них в житті будуть якісь е, випливати мінуси з цієї ситуації, але я не хочу навіть за це говорити, тому що що зробили, що зробили. І навіть знаю, що деякі купують в кредити айфони, якусь ще техніку, також везуть її до Європи, при цьому не сплачують свої кредити.
Але мінуси в тому, що банки перестали видавати направо і наліво свої кредити, тому що українці ось так користувалися, потім переставали це все виплачувати, тому що вони їхали назад до Європи, і банки просто прикрили таку свою щедрість, і українцям зараз трішечки складніше брати якісь кредити, як це було, наприклад, на початку тільки відкриття програми. Програма вже, на жаль, підійшла до кінця. Як ви бачите, що більше візи Канада не видає для українців, але той, хто отримав візи, ще може встигнути приїхати та отримати work permit і три тисячі доларів, що також дуже непогано. Так чому ж українці їдуть з Канади? По-перше, це клімат. Звичайно, не вся Канада дуже холодна, але, наприклад, багато людей переїжджають до Альберти, там погода так собі, іноді може бути мінус сорок взимку, літо там звичайне, але воно таке більш коротке, схоже на весну, і все-таки в деяких регіонах Канади клімат суровий. Е, я живу в Онтаріо, то хочу сказати, що тут не суровий клімат. Так, звичайно, у нас може декілька днів було мінус двадцять взимку, але, наприклад, весь грудень я була в легкі звичайні куртки, і мені було зовсім не холодно. Ось що хочу сказати за березень, то він видався в нас такий, ви знаєте, трошки прохолодний, навіть був сніг, і на завтра також передають невеличкий сніг, я не знаю, буде чи ні, тому що я вже чекаю весни. Наступне, чому українці їдуть, тому що багато людей приїхало без знань англійської, і їм дуже важко зацепитися і знайти собі нормальну роботу. Роботи в Канаді вистачає, особливо в теплий період року, але, ви знаєте, деякі українці не готові понижати свою планку та йти на звичайні роботи, на якісь заводи, на якусь там некваліфіковану роботу. Якщо вони займали якусь посаду в Україні, а тут приїжджають та починають працювати якимсь звичайним працівником, їх це дуже засмучує, пригнічує, і вони їдуть назад, тому що не витримують цього всього. Так, звичайно, в Канаді ви не зможете стати відразу якимось класним спеціалістом, якщо у вас немає канадської освіти, але все-таки можна спробувати чомусь навчитися новому або, наприклад, перекласти свої дипломи, підтвердити їх та працювати по своїй спеціальності. Це все можливо, але енергозатратно, затратно по бюджету, тому, звичайно, деяким людям це не підходить. Наступна причина, по якій українці їдуть назад до Європи, це те, що, наприклад, якщо працює одна людина, чоловік, а жінка з дітьми вдома, то однієї звичайної мінімальної зарплати буде малувато для життя в Канаді, тому що тут все-таки немалі ціни, особливо на оренду, на інтернет і так далі. За все заплатити виходить просто нуль. Ви знаєте, це не найкращий варіант. В Європі трошечки з цим легше, особливо якщо люди були біженцями в Європі, вони отримували якісь виплати. В Канаді таких виплат немає, тому тільки потрібно працювати, щоб щось мати та якось жити тут. Орендна плата також дуже дорога.
Особливо в великих містах. Якщо ми говоримо про якісь холодні провінції, там ціна, звичайно, буде менша, але там і менша зарплата, менша ставка на годину, тому воно плюс-мінус однаково. Я проживаю в Онтаріо. Добре, що не в Торонто, тому що в Торонто космічні ціни на житло. Я навіть боюся відкривати та дивитися їх, але я декілька разів все-таки це робила. І ви знаєте, за гарну таку гарну, хорошу квартирку потрібно віддавати від трьох тисяч. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що це багато. Що якщо ми візьмемо сусідню провінцію Квебек, то ціни там вже будуть набагато нижчі, але там переважно французька мова, і ті канадці французькі не люблять, коли там розмовляють на англійській. Можете це робити, але буде важко, тому що всі переважно розмовляють на французькій. І знайти там роботу буде також складніше, тому що англійська якась більш ближча до нас, тому що ми її вчили, вчимо, а от французька не всім підійде. Також багато хто їде з Канади, тому що Канада все-таки це така спокійна країна. Тут немає таких розваг, як в Європі, як в нашій Україні, бо от реально сервіс відрізняється. Якщо ви підете в Україні в якийсь ресторанчик, в якесь кафе, або в кіно, або ще кудись, оце, або театр. Це буде зовсім інший рівень, ніж ви можете отримати в Канаді, а в Канаді це все буде ще й дорожче. От реально, чим займаються канадці на вихідних? Вони їдуть десь на природу, в гори, або покататись на лодках, або бігати, позайматися спортом. Тобто вони не ходять по клубам, тут є якісь кав'ярні, але вони е, ну, зовсім не схожі на європейські, зовсім не схожі на українські. Їжа тут буде не така смачна і ще в три рази дорожча, чим ми можемо заплатити в Європі, що є також не дуже добре. Що стосується б'юті-услуг, я також би ні разу би не рискнула піти до канадок, так, або до інших людей. Я би пішла тільки до українок, вони вже тут є, і плюс-мінус в них ціни нормальні. Порівняємо, наприклад, в Україні я можу зробити манікюр за п'ятсот гривень, це десь близько двадцять баксів. Тут я можу робити манікюр за сто баксів, і якість буде далеко не добра. І взагалі багато українців е, просто начиталися, надивилися різних відео, що Канада така ідеальна, що тут все так класно, є виплати, що тут всі такі щасливі, але насправді ні, насправді є дуже багато мінусів, своїх нюансів, і не кожен може пройти, подолати цей шлях, тому що перший рік особливо це дуже-дуже багато потрібно вирішувати різних проблем, треба тут закріпитися, треба до всього звикнути, тому що Канада зовсім не схожа на Європу, це ніби ви попадаєте взагалі на іншу планету. От все по-іншому, все по-іншому. От навіть ширина дороги, тут ось такі дороги, три-чотири автомобілі можуть проїхати одночасно на звичайних дорогах, так? Якщо, наприклад, в Європі, то це все ось такі маленькі вулички, там єлі-єлі дві машинки поміщаються на ці, на ці дороги. Тут же ж такого немає, але це для мене навпаки плюс.
Мені подобаються ці широкі дороги, і я зараз не кажу про хайвеї, там де по п'ять машин. Я кажу зараз про звичайні маленькі вулички з ось такими дорогами. Тому, перш за все, як їхати до Канади, або якщо ви тут і ви читали якісь негативні коментарі, то, скоріше, це правда, насправді це так і є, що ваш шлях буде не такий легкий, як здається, як нас, нам там в голові рожеві очечки все це показують. Але насправді, якщо у вас є дуже багато мотивації, якщо ви готові перейти через це все, якщо ви цього не боїтесь, то ви можете ризикнути і отримати свою нагороду. Тому що взагалі життя в Канаді не є таким поганим, але ви повинні бути готовим, що воно відрізняється від європейського і легко спочатку взагалі не буде. На цьому все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій INSTAGRAM, тому що там дуже багато класної інформації. Я викладаю там своє щодення, як що відбувається в Канаді, багато смішних прикольчиків. Тож чекаю вас тут. І на цьому все. Дякую за підписку, дякую за лайк. Ще побачимось!